Торговці стихійного ринку на вулиці Електротехнічній напали на працівників Київводоканалу. Один потерпілий потрапив до лікарні із травмою ока. За останній рік це вже третій подібний випадок, говорять у Київводоканалі. У попередніх інцидентах прокуратура відмовила у порушенні кримінальної справи. Що відбувалося і чому на вулиці, де в принципі не має бути базару, панують торгаші? 9 ранку бригада Київводоканалу проїжджала повз незаконний ринок на вулиці Електротехнічній, аж раптом натрапила на агресію невідомих. Скорее всего, им не понравилось, что им посигнали или попросили, чтобы они пропустили машину, которая ехала по проезжей части. Они ударили по машине, водитель вышел с машины осмотреть. Тут же буквально в считанные секунды, ну 5 секунд уже было, это вся сграя со всех сторон. Из-за машин, из встречной, оттуда все, и ну, там просто месиво было. Начали избивать, грубо избивать. Я отбиваться не мог, потому что их и много было. Чтобы отмахнуться, меня положили бы. А так мусив захищатися, тільки нос розбили. Після нападу на електротехнічні зварювальник бригади опинився у лікарні з гематомою ока. У цей же час невідомі намагались захопити офіційний ринок фермер по сусідству. Неізвісні лічності, десь в пределах около 30 тридцяти чоловік, стали стіною і сказали, що з сьогоднішнього дня територія ринку, частина території ринку, на якій ми працюємо, принадлежить їм. Я не буду на цій території збирати гроші. Тут йде рейдерське захоплення ринку. Ми викликали міліцію, бо дві години міліція взагалі не приїздила. Нарешті приїхала міліція. Вони ведуть зараз свої процесуальні дії, беруть пояснення. Сутичок на ринку вдалося уникнути. І вже за кілька годин електротехнічна повернулася до звичного життя. На проїжджій частині спокійно продовжував працювати на легальний ринок і невідомі паркувальники збирали гроші за торгівлю. А ви от скільки за місце? 300. 300. А кому платите? Парковщику. Якось би документи якісь він видає вам? Ні. «Ні, Ну як, влажне бути. Може, всі знають, друг друга тут». Скільки це місце коштує, щоб наторгувати? 300, 300 гривень. Жодних дозвільних документів та дотримання санітарних норм. У той час, як офіційний ринок, де місце коштує 150 гривень, порожнє на 80%. Покровителі ж стихійного торговища збирають неймовірні суми. Там в день стоїть от 200 до 300 машин. Естественно, якщо посчитать 300 машин, то это получается 100 тысяч гривен, кому-то капають в карман просто з голову асфальта. Так, так Паркувальники механизм діяльності не розкривають. Убери камеру, я тебе говорю. Ты ж не понимаешь? Тихо, ти... Камеру убери, говорю. Не понимаєш, Лешок? Цей бізнес процвітає вже кілька років і жодної кардинальної реакції з боку правоохоронних органів. Приміром, працівники Києводоканалу за рік постраждали від стихійників вже втретє. У двох попередніх випадках побиття комунальників прокуратура у порушенні кримінальної справи відмовила без об'єктивних причин, говорять на підприємстві. Тим часом самі торговці пояснюють, що буде, якщо раз не заплатити 300 гривень паркувальнику. Буде задавбуватися, щоб ми були тут нами стояти. Не знаю, може він то Завод. Ничто тут всех знают. Они там с ними общаются и договоряться. Что они там им дают, я не знаю. Анастасія Сухава, Демороховаць, телеканал КАЮ.